Так, все, ми почекали. Тепер ви спите, ви мене не чуєте. Тепер я зараз буду вам різати горло. Ні, тобто зараз я вам я візьму ось цей олівець і буду зараз ось так ось вводити, в якій ви стороні, то куди різати. Усе вам позначили. Тепер будемо вам різати. Вам різати. Тепер ми будемо вам різати. Ріжемо. Все вам розрізали, але є кровотеча, тому я мушу вам протерти це. Тому що я можу це воспалити, щоб воно переспалити, щоб воно не спалювалося. Ось. Чик, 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 чик. Далі ми будемо вам витирати. Витирати.